О, Лондон.
Дивися вниз, ніби якийсь ведмідь, мабуть, щось продає. Нам нічого не треба.
Привіт.
Мері.
Привіт.
Це маленьке ведмежа і потребує допомоги. І що ти будеш робити?
Думаю, я можу поспати у цій діжці.
Це якась мара, байдуже.
На одну ніч.
У ведмедів є імена?
Мене звати?
Ясно.
Тепер ви. Містер Браун, це дуже брутально.
То дамо тобі англійське.
Англійське ім'я.
Падінгтон.
Падінгтон?
Падінгтон?
Падінгтон! О, вибачте. Прекрасно.
Він поспить на горищі, а ви всі замкніть двері.
О, все добре.
Ти в порядку?
Що там відбувається?
О!
Падінгтон небезпека для родини.
Круто.
Завтра ж вранці він звідси забереться.
Це Падінгтон.
Він ведмідь.
Це очевидно.
Ця тварина має для мене величезне значення.
Вона в небезпеці.
Саме так.
Хутряний мішок один вдома.
Я напхаю тебе тирсою.
Пробачте.
Падінгтон – це найкраще, що є в житті наших дітей.
Вітер, два вітри, не подобається. Це не надто божевільно.
Байдуже, що він з іншої частини світу. І що в нього залежність від варення. Ми все одно любимо його. Падінгтон?
Іду. О, ау.
Те, що потрібно родині, трохи хаосу.
Це досить весело. А!